Вітання усім глядачам. «Червона доріжка» – це проєкт для тих, хто вартий уваги. Це унікальний проєкт нашого міста, і у ньому знімаються унікальні люди. Адже наше місто талановите, місто унікальних подій, і одна з них відбулася нещодавно. У нашій студії, повторюсь, унікальні талановиті люди Дарина та Роман Гриценюк. І сьогодні я запросила їх на програму, аби більше дізнатися про неймовірний, фантастичний танцювальний проєкт, який вони започаткували у нашому місті. Разом скажемо як?
Grand Spring Festival.
Grand Spring Festival.
Grand Spring Festival. І це така європейська назва, і європейське майбутнє гарантоване цьому фестивалю. Як ви придумали цей фестиваль?
Ну, ідея це не є щось нове, подібні різні для нашого міста так.
У нас це нове в місті Рівному Grand Spring.
Мається на увазі, що якщо брати глобальніше, то по країні багато різних є хороших дійсно фестивалів організовуються, на які мене запрошували в журі. І мені виникло бажання організувати це в місті, тому що, в принципі, до нашого фестивалю, до цього року не було в місті фестивалів подібних хореографічних, різнопланових. Колись давно організовувались фестивалі конкретного одного напрямку, а де всі танцювальні жанри всіх вікових категорій, від самих дитячих до дорослих, такого не було ще в нас в місті.
Але де всі по танцювальні жанри не було.
І оце ми вперше в цьому році нарешті вже організували його.
Оце ви як? Ви ходили, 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 вирішили собі, все, організую фестиваль. І як взагалі це було? Ви подали якусь заявку, ви щось... Розкажіть глядачам, бо тому що вони всі, мабуть, в курсі, як це взагалі робиться і наскільки це важка праця для того, щоб все зробити. Дарина.
Роки три ми виношували цю ідею, ніяк не могли ми дойти до цього. І тут Галина Кульчинська вирішила зробити такий проєкт, який називається «Рівне місто унікальних подій». І це для нас був поштовх. Ми вирішили подати туди заявку, ми вибороли, так, <laughs> дякуємо.
Ми можемо їй подякувати за це? Пані Галина, дуже дякуємо. Ми були там, супер, все the best.
І ось нас підтримала влада, нам це дало якусь таку опору конкретну, надію, так, і ми відчули в собі сили це організувати нарешті.
Надію, підтримку. Добре, Grand Spring Festival. Це є така міжнародна назва. І хто придумав це? Ви разом придумали, дискутували? Можливо, назвати треба було щось зв'язане з Рівнем, там, чи українському, україномовний. Це ви так придумали саменькі?
Ну, я насправді досконало не пам'ятаю, як ми її придумали, але спорів великих не було, якось вона виплила сама. І за того, що ми однозначно хотіли його робити весною, щоб була хороша погода, щоб була можливість приїжджим учасникам.
Тобто ви поєднали Grand, весна, Spring і фестивал.
Да, так.
Дуже гарно поєдналось. І я знаю, що мене саме здивувало, коли я прийшла до вас на фестиваль, це дуже гарний банер, дуже гарний логотип.
І прекрасні фото, де дівчата в бузкових таких віночках. Це чия була ідея пов'язати? Як пахне бузок, ми всі знаємо, це неймовірно. Чия ідея була взагалі поєднати ці гарні кольори?
Це однозначно ідея Дарини, це так.
Жінка.
Це я займаюся більш технічними моментами.
Ви погодились, вам все сподобалось, і дуже гарний логотип. Я звернула увагу на логотип. Тобто сукня, яка практично, да, так розвивається. Да? Хто вам допомагав з цим?
Логотипом є фірма у нас Поліграф Сервіс така,
О, бачите, все, ми тут і рекламну кампанію зробимо всі.
з якої ми ще з Різдвяного балу з ними почали працювати.
Ну, дуже гарно.
Ми дуже довго, от Різдвяний бал 14 років триває, і ми довго шукали людей, які почнуть робити нам те, що ми хочемо. І вже от там все, як то кажуть, відбулося.
Але це дуже важливо, бо воно кидається в очі дуже.
І от вони нам зробили так само тут логотип. Ми прийшли, розказали, що ми хочемо.
Я хотіла, щоб це виливалося якось з квітки.
Так, нам різні всякі варіанти запропонували, і от на цьому ми зупинилися. Це ж те, що нам
Дуже гарно, бо діти – це квіти, воно так гарно, знаєте, коли ті там в бузкових тих маленькі так відриваєш, загадуєш бажання, особливо ще й з'їдаєш. І тут кожне бажання, кожна дитина – це така, знаєте, це гілочка бузочку. Дуже, дуже вражено було всі. І в нашому місті це насправді весняно. Батьки були дуже задоволені, глядачі і керівники, всі, хто був, їх найперше, от, їм сподобалось фотографуватись там. Більше давайте вже поговоримо про те, що відбулося. Насправді до вас приїхали імениті судді. Ви це спеціально задумували для того, щоб було більш об'єктивне, можливо, там рішення членів журі, щоб не було, можливо, там якихось обговорень, суджень. Адже таких суддів підкупити, це треба ще мати великі гроші.
однозначно, це не то, щоб мова фестивалю, а це бренд фестивалю, те, що має бути професійне журі. Однозначно. Так само,
І на рівненське журі, на рівненське.
Зіркове. Так.
ну, рівненських нас дві людини було. Це начальник управління наш Тарас Максименко, який Не танцюрист, але дуже близький душою до танців, так, і завжди, до речі, я був присутній на обговоренні зі сторони, записував результати, які вони мені подавали, для того, щоб виписати грамоти і вибирати на гала-концерти, казати керівникам, що вони обирають.
Об'єктивно він міг. Угу.
І абсолютно він, як то кажуть, в струї, так.
Ну, Тарас, він такий стильний, я можу додати Тарас, бо він настільки стильний, настільки цікавий, він знає, він розуміє музику, він такий колоритний.
Ну, от. І ще така у нас нотка, нюанс, чому він, ну, по-перше, начальник управління, для того, щоб бачив, що ми, управління фінансує це все діло, так, ті гроші, які нам виділяють, щоб бачив, що це все насправді організовується і ці гроші не йдуть кудись.
Ну, він і підтримував цей проєкт теж. І що відбулося, що це, він дізнався про це зсередини, там він ото всі ці
А от, да, що відбулося, так далі. Так. І
Ну, він
каші поварився.
ще є такий нюанс, що людина, яка не в хореографії, завжди часом скаже свою таку думку, яку судді можуть не побачити, тому що в них вже трошки очі на хореографії такі, якби...
близький до танцю.
Вони дивляться більше на технічні моменти, та? А тут буває часом от воно зачепить.
Так, вже трошки заїжджено їм таке, да. А тут зі сторони каже, а от я як непересічний глядач зі сторони, от мені це сподобалось, тому що так і так. А дійсно, да, це має право на життя така думка.
Це дуже класно.
Тому оце. І Володимир Михайлович Годовський – це однозначно людина, яка випустила таких, як я, Дарина, тисячі вже, напевно, студентів, які куча...
Ми теж йому передаємо вітання, я дуже добре з ним знайомі.
Так, тисячу студентів, які, ну, просто вже в хореографії велика людина.
Тобто ви поєднали суддів, наші рівненські і не наші рівненські.
І
Це дуже об'єктивно, адже домовитись тут вже не вдасться.
тут не вдасться.
Ми можемо сказати, що фестиваль пройшов чесно, ви задоволені результатами саме голосування.
Я задоволений абсолютно, так, дуже сподобалось, і робота, і все.
Судді вам сподобалось. Зараз ми можемо послухати, що про вас сказали самі судді.
Мне очень приятно было познакомиться с организаторами фестиваля и их прием, и то, как они любят свое дело, как они на самом деле пытаются максимально поднять танцевальный уровень, танцевальную культуру в городе, и это очень важно. Это очень, очень, очень благородное дело, и на самом деле то, как они это делают с душой, искренне, это видно.
Важливо.
Это очень важно. И хочется участвовать в этом, хочется помогать, хочется как-то содействовать этому. Если есть возможность, то, конечно же, я только за.
Ну ось слова приємні в ваш адрес було сказано, ви самі можете проаналізувати вашу роботу. Я хочу запитати, чому саме судді? Ці Шоптенко і ще раз Зайцева, Аліса Зайцева, так.
Аліса Зайцева, так.
Чому вони?
Я всіх між собою їх познайомив перед фестивалем і кажу, мені важлива ваша думка всіх, незалежно, щоб не було такого, що хтось вважає себе більше спеціалістом в класичній хореографії, от ти будеш оцінювати класичну, а ти будеш народну, а ти бальну.
Тобто вони виставляли бали свої, кожен виставляв свої бали, так?
Так. Я попросив їх, ви працюєте в загальній хореографії. Мені важлива думка ваша за всі абсолютно хореографічні номери.
Олена Шоптенко з радістю погодилася, вона думала пропозицію, Їй знаю, що їй сподобалось наше місто, вона другий раз у нас. Але знаєте, що вона сказала? Вона сказала, що наше місто дуже добре. І люди настільки відверті, щирі, настільки немає, ну, от в Києві відрізняється від Рівного тим, що у нас залишилася та, знаєте, така ізюминка щастя. Ми на все реагуємо по-іншому.
Насправді Олена Шоптенко теж аналогічно така сама. Якщо хтось вважає, що вона зірка і така недосяжна зірка, то вона так дуже приємна, дуже, дуже приємна і дуже мудра.
Абсолютно проста, класна. Ви можете їй подякувати, я думаю, що їй буде, ну, приємно, якщо вона не буде дивитись програму, то все рівно можна подякувати суддям.
Я думаю, що в інтернеті ми все побачимо.
Да.
Побачимо.
Так, ми дуже вдячні, що вона приїхала. Я особисто не був знайомий, ми пересікалися тільки на змаганнях, коли я возив своїх дітей, вона ще танцювала як танцюристка на спортивно-бальних танцях, на конкурсах. Були ми на змаганнях, де вони танцювали свої показові виступи вже після телепроєктів. Заочно знайомі були там по інтернету, але спілкування прямого не було.
Це класно, тому що це абсолютно, ви можете зараз переконатися, об'єктивне оцінювання журі відбулось і класно.
І я... Так. От. І я дуже задоволений, що вона погодилась, приїхала фактично в незнайоме місце для себе. Ну, я запитав, кажу, не було? Каже, ну що, ми займаємося одною справою, каже, я по інтернету бачу, хто ви, що ви, як ви, і мені навіть цікаво було. Тому я вдячний, що приїхала.
Які враження в неї від міста? Я знаю, що ви десь там ще організовували їй подорож до нашого зоопарку. Вона теж була вражена.
Приємні, але знаю, що на наступний рік, я надію, що все буде добре, вона приїде. Ми плануємо, щоб вона була знову вже. А просила трошки часу для того, щоб більше погуляти по місту, <laughs> так, організувати моменти.
По місту, так? Ну, треба тоді 3 дні фестиваль робити. Один день ми гуляємо. Ні, в кінці гуляємо вже, так? Більше.
Ну, ми продумаємо ці моменти, так.
Гуляємо, автограф, фотосесії можна так окремо спланувати.
Добре. Так, до речі, скажіть мені, давайте поетапно. Значить, фестиваль відбувся. Скільки колективів приїхало на цей фестиваль? І, в принципі, рекламна кампанія була досить нетривалою. І чи задоволені ви в такий короткий проміжок часу, так, що ви от придумали, зробили, і скільки колективів взяло участь? І скільки номерів? Це зовсім інше. Бо колективів може бути менше, а номерів може бути набагато більше. Можете пригадати, Дарина?
27 колективів, номерів, кожен учасник подавав по 2 номери від колективу, лише дуетам і солістам ми дозволяли подати один номер.
Угу.
Ну, так, номерів перший день було більше, в другий день було трішечки менше.
А приблизно скільки всіх номерів в двох днях?
Приблизно перший день було 62, а на другий день приблизно десь 30, 33, щось таке.
Ну, але це теж багато, це ж практично більше сотні номерів. Оціна, так.
Ну, нас лякало спочатку те, що, можливо, хтось не приїде, але якось в останні дні в нас люди дуже люблять подавати свої
Угу.
Ну, тут це ж завжди так.
заявки. Так, <laughs> вперед останні, можна сказати. І, ну, ми вдячні.
Тобто ви не розчаровані, ви от то, що ви запланували, да, от не менше, не більше, воно у вас відбулося. Кількість колективів, члени журі, нічого вас такого не засмутило, не розчарувало, що б от ви хотіли би виправити?
Мене особисто розчарувало тільки те, що Зал був трошки пустуватий, що люди не захотіли прийти подивитися, хоча ми...
І це було безкоштовно.
Це було безкоштовно, так. Тобто прийти в будь-який час, особливо прийти побачити.
Я думаю, що це просто не засмучуйтесь, це мало рекламної кампанії.
Але це наша, як би сказати, наш такий малесенький прокол, ми його виправимо, ми собі зробили висновки, як це зробити, щоб на наступний рік.
А знаєте, чому на наступний рік буде все по-іншому?
Я так думаю, можливо, ще 4 дні вихідних.
Тому що коли люди будуть знати, що цей фестиваль точно є, вони за рік будуть готуватися саме до цього фестивалю. Воно ж зазвичай так і є. Коли воно вперше, кілька днів, там скільки, 5, ну тиждень, 2 тижні, це дуже мало. Люди навіть не всі можуть зрозуміти, де воно все проходить і взагалі
Ви знаєте, що я тут навіть цьому сам не сумніваюся, для нас це нове. От ми організовуємо різдвяний бал, де ми вже все знаємо, як там робиться, вже все, система поставлена так.
всі нюанси.
І ми добилися того, що от подібні конкурси проходять в Україні, і, як правило, вечірнє відділення всі стараються зробити щось таке бомбезне, хороше, а глядач в залі – це ті батьки, які привезли дітей. І от в нас вже цього немає. У нас люди йдуть на вечірнє відділення, самі судді дивуються тому, вдягають вечірні сукні, столики в віп-зоні заздалегідь зайняті, вже важко попасти, так.
Тобто все розписано до нюансів, бо ви вже це пройшли, у вас є велика база.
І я знаю, що ми доб'ємося того, що і тут так само буде, що люди вже будуть йти, знати і так далі.
А давайте ми на наступний рік, знаєте, що зробимо? Ми розставимо дуже довго червону доріжку, зробимо великі букви «Червона доріжка». І будемо всіх, хто приходить до вас, по червоній доріжці проводжати. Ну, це дуже класно.
Це дуже хороша ідея.
Це дуже хороша ідея, і ми зробимо це, так.
Я дуже хочу це зробити, тому що насправді кожна дитина варта реально червоної доріжки. Я знаю, як вони стараються, як вони, ну, це слово, знаєте, так працюють в поті чола.
Так.
Ну невже наші діти не варті справді червоної доріжки, щоб відчути себе зірками? І я стільки працюю з дітьми, мене ж, я коли про них говорю, да, мене це найбільше хвилює.
До речі, це хороша ідея, тепер я знаю, як ми будемо вручати зірки наші. Ми кожному учаснику вручали маленькі зірочки, як пам'ятка фестивалю, як стартовий приз. І їх можна буде вручати, коли вони будуть йти по цій червоній доріжці.
Дуже класно. Дуже класно.
Нехай відчувають себе зірками.
Чесно, я вам обіцяю, що я думаю, що ми все-таки будемо в ефірі, будемо працювати, будемо теж розвиватися разом з вами і зробимо для вас велику червону доріжку, по якій будуть йти діти, де може відбуватися фотосесія. Це ми беремо навіть на себе. Ну чому не можемо долучитися до цього фестивалю?
Чудово, чудово.
Саме головне, щоб він відбувся наступного року, було все класно. Місто, до речі, підтримало вас. На наступний рік, я думаю, сподіваюся, буде більш, можливо, там фінансування, може, і ще трішечки потужніше. Може, подякуйте комусь, якщо хочете, і скажіть, що на наступний рік плануєте, і нехай долучаться, нехай долучаються, нехай більше коштів виділяють на це. Бо це класно буде.
Я хочу знайти людей-партнерів.
Це дуже
Я знаю, що з державних коштів це фактично нереально, але знайти людей-партнерів, які би змогли для колективів, які виграють гран-прі, Зробити призовий фонд.
Це дуже класно, дуже важливо.
Це для чого? Для того, що на призовий фонд, я точно знаю, поїдуть колективи професійні, на які можна буде подивитися з великим задоволенням. Я це бачив, сам був в журі фестивалів таких, де є, і ми самі зараз поїдемо в Київ на подібний фестиваль брати участь. І я знаю, що збираються на такі, за таким збираються колективи професійні, хороші, окрім малесеньких дитячих, початкових і так далі.
Ну вони вже їдуть, звичайно, на щось. Тобто вони на просто так не поїдуть.
Так. От. Тому хочеться звернутися до людей, які не байдужі до мистецтва, культури, і хто підтримує це.
Партнери, спонсори, та, от є торгові марки, звичайно, є.
Так. Саме от підготовить такі подарунки для наших на майбутнє, якщо маєте бажання. От. Хоча ми самі подумаємо, як це зробити, але якщо знайдеться такі, ми будемо дуже вдячні.
Та закликаємо вас, тому що це дуже класно, коли це ж танцюють наші діти, танцюють діти не тільки флеш, танцюють всі колективи міста Рівного.
Так.
Ну, не можна сидіти, просто спостерігати. Приходьте, приходьте на концерти, він є безкоштовний, він є яскравий, класний. І хочеться, звісно, запитати вас, які колективи отримали гран-прі, щоб зразу відкрити, я знаю, що в Фейсбуці інформація вже є, то відкрити вже нам якось на червоній доріжці, хто переміг, хто отримав перші місця гран-прі і що вони отримали взагалі.
Ну, головне при гран-прі фестивалю, воно одне в нас. Це кращий колектив за весь фестиваль. Отримав колектив «Журавка» з міста Сарни. Дуже хороший колектив, насправді, хоча це не обласний центр, але рівень підготовки
Який рівень, бачите?
Їх знають за кордоном.
Та ви що?
їх за кордоном дуже знають, вони дуже багато їздять за кордон, так, і рівень насправді дуже хороший. В журі,
Давайте ми їм теж зробимо подарунок, запросимо їх сюди на червону доріжку. Я, правда, знаю, що їх там може там дуже багато, але представників можна.
ну, можна, так, представників можна запросити, так.
Так.
От.
Хай розкажуть теж свої враження, поділіться.
То вони взяли два гран-прі. Вони взяли гран-прі фестивалю в загальності і гран-прі в своїй номінації «Народна хореографія».
Нічого собі, молодці які.
Так. От, тому там
Що вас вразило так, що вони, от, що вони показали такого, що, в принципі, воно відрізняло їх від усіх?
це,
Артистизм, чистота виконання, костюми.
Вони виконували номер в якому жанрі?
народні хореографії.
Народна хореографія.
Народна хореографія, так. Але переданий був, по-перше, дуже емоційний, як сказала Дарина, так.
Молодці.
Костюми дуже вражали, дуже хороші, гарні костюми. Їх було багато на сцені, але, як часто кажуть, не кількістю, а якістю.
Це не завадило, правда?
А в них поєдналося. 10 пар, плюс одна сольна була, 11 пар на сцені, вони працювали як, ну, фактично один механізм. Тобто на хорошому професійному рівні, так.
Молодці, молодці.
От, хоча це аматорський колектив. От. Я знаю, що в них велика школа, і в них є ще сучасний колектив. Ми бачили його, запрошували їх, але технічно в них не вийшло приїхати. А я надіюсь, що наступний рік вони привезуть. То там колектив, Сергій керівник казав, він налічує їх 500 чоловік.
Які молодці.
О. І 200, це ті, які танцюючі, які в них беруть участь в концертній програмі.
Сарни, сарни. Молодці.
І ще казав, що 200 – це підготовчі групи, які ще нічого ніде не танцюють.
А Рівне практично про них до вашого конкурсу і не знало. Ну, я не чула про них.
Бачите, їх знає, і вони за кордоном виступають, у нас воно невідомо.
Ну, вони. Ну, в Рівному не було фестивалю, скажімо так.
Бачите?
Да.
А ви кажете, як класно, як класно.
Хоча, коли було в танцювальному клубу «Флеш» 5 років, вони були як гості мене і робили номер подарунковий. І у нас, до речі, на 15-річчя є теж ідея їх запросити як з привітальним номером.
Добре, маленькі дітки. От я знаю, що мені Олена Шептенко розповідала, були маленькі дітки, які вразили їх там слимачки, там хто там був ще такі цікаві, так?
Так.
Ведмежата.
Ведмежата.
Ведмежата, так.
Тобто маленькі дітки теж вразили вас своїми такими ідеями цікавими.
Були хороші ідеї, хороші костюми, ці равлики і яєчка там, так.
Саме це дебют для них був. Вони мали можливість виступити на великій сцені, вразити і відразу попасти от дуже класний на фестиваль. Це для них, мені здається, що вони просто виступили і пішли, і вони вже щасливі.
Ну, для кожної дитини головне заробити кубок на фестивалі.
І їм уже нічого не. Так, і ви це врахували, оскільки діти всі пішли за такими ручками, вони там ці зірочки прям цілували, вони ходили отак от всім показували. Це дуже важливо, бо дуже багато організаторів пропускають ті моменти, де діти, їм не важливо цей гран-прі. Їм важливо, що вони виступили і вони отримали оцей кусочок, знаєте, сонця, кусочок флешу, спалаху там, да?
Так.
Зірочки в руках, і несуть, вони ті мамі показують. Це дуже важливо. Ви не оминули дитячі емоції. Ви врахували це
Врахували, так, тому що самі їздили на фестивалі
Самі їздимо по фестивалю, так.
і ви відчували, що коли дитина, наприклад, ну, вона негативні емоції, можливо.
подібні, і коли дитина ображена, це дуже відчувається, і це неприємно і для дитини, і для батьків, і так само для керівників.
І ви насправді правду сказали, тому що знаємо навіть по своїм, що їм не так важливо те місце.
Ви знаєте, я так захоплююся вами.
Вони заздалегідь, в принципі, приблизно знають, що вони на сьогоднішній день, чого вони достойні. Але їм хочеться щось привести на згадку і свою відзнаку, так.
Кожній дитині ви вручили подарунки в зоопарк, так? Відвідування. Я знаю, що було дуже багато.
Так, наш зоопарк наш підтримав завдяки управлінню культури Тарасу Анатолійовичу, і так, подякувати і Павлюку Олегу, директору, для того, що вони,
Ми можемо теж подякувати і Павлюку, так.
Взагалі всій міській владі.
так, міській владі, які...
От скажіть, дивіться, Україна в стані війни. Ну можемо ж ми танцювати, да? Можемо ми щось робити. І не завжди війна, вона йде, несе в собі щось там негативне. Вона дає можливість по-новому подивитися, да? І по-новому змінити себе, почати по-іншому працювати. І от ті діти маленькі, вони вже є майбутнє тої нашої країни, щоб вони от тут залишилися в Україні, не виїжджали за кордон, не представляли інші країни, а пишалися тим, що вони тут є. І завдяки вам вони зможуть зробити щасливішою нашу країну.
Хочеться, щоб діти максимально були зайняті такими позитивними емоціями і як більше їх відвернути від тої негативності, яка проходить зараз у нас в країні.
А що взагалі саме можливо, якісь кумедні, курйозні випадки пригадаєте по цьому по фестивалю? Щось таке траплялось цікаве, що вам, можливо, з дітками щось є якісь такі цікаві, можливо, моменти?
Ви знаєте, у нас все так
Нічого такого не було.
Якось
спокійно пройшло.
Спокійно.
на таких позитивних емоціях, що як щось виділити, я навіть не зараз так з першого погляду на
Це добре.
Навіть учасники і керівники підмітили, що в нас на фестивалі якось так дуже було все спокійно,
думку не скажу.
Дуже все добре.
рівномірно.
Да.
Щось тут не так.
Ми самі, чесно, трошки здивовані, тому що для нас це нове, і ми дуже переживали, як його провести. Насправді недоспані ночі були, тому що система для нас нова, мені потрібно було там, а це тільки було вночі час на це робити, підготовити програму, прийняти всі заявки, обробити музику, виставити по цьому всьому ділі, написати сценарій. Це ми все самі робили. Комусь розказати, хтось, допомагаючи були люди, які, але є такі речі, якщо ти сам не зробиш, та.
Краще вас нічого ніхто не зробить. Коли я готувала цю програму, я подивилася, звичайно, положення вашого фестивалю. Найбільше, що мене здивувало, що немає в інших, ну, скажімо, фестивалів, це чітко прописано критерії по хореографії. Да? Як оцінюється, що потрібно, на що звертається увагу. В інших фестивалях, де я там не стикалася з тим, то цього немає. Є положення, є внески, є все інше, але немає того, на що потрібно орієнтуватися керівникам і як буде оцінюватися взагалі сам фестиваль, сам номер. Це ви продумали дуже добре, дуже ретельно, це з вашого досвіду, бо все було
Так, це з досвіду, тому що сам, я не скажу, що велика в мене особисто досвід в оцінюванні фестивалів. Їх було, ну, там, на скидку, можливо, 7 разів я їздив як в журі фестивалю, тому що я більше їжджу як суддя конкурсів по бальним танцям, в мене їх дуже багато, і вже дружина свариться, що коли ти на вихідних будеш вдома, в мене насправді на вихідних майже ніколи вдома немає.
і коли вдома будеш жити. А ви часто от ви відпочиваєте разом? Є момент, коли ви взагалі не працюєте, відпочиваєте? Чи ви так?
Дуже рідко.
Чоловік пішов, дружина прийшла, дружина в липні місяці у вас
В липні місяці.
Так. І то наш відпочинок, як правило, не запланований, от як виходить, тому що всі кажуть, там, друзі, давайте разом заплануємо.
так і відпочиває.
Там.
<laughs> Ну не може бути в танцювальній парі запланований відпочинок.
У нас не виходить, тому що так, от у нас, ми бачимо сам наступний тиждень, там, у нас є вільний час, придумали, куди можемо поїхати відпочити, туди і поїхали.
І добре, хоч так.
От, не заплановано абсолютно так. Тому це з власного досвіду. В журі, от я був, я бачив, як оцінюють, так само імениті проаналізували, як сам оцінюю, і ці от критерії ми, в принципі, писали.
Проаналізували, записали. Ну і, звичайно, на завершення хочеться запитати вас, що от наступний рік плануєте додати от в цьому фестивалі, додати? Чи ви ще не встигли, в принципі, це все переусвідомити? Можливо, ви вже щось занотовували і саме оце так, оце ні, Дарина, може, ви щось вже записували для себе? Що наступний рік?
Ну, висновки насправді ми для себе зробили деякі, і ми будемо виправляти ці помилки, яких ми допустили.
От?
Ну, я так думаю, що марку ми будемо підтримувати. Це однозначно будуть зіркові судді, це однозначно будуть подарунки для всіх учасників.
Ну, помилок не видно здалека. Судді?
І
Це однозначно будуть партнери, які приєднаються до вашого фестивалю і вручать подарунки. Ну, правда ж, у нас же ж є багаті депутати, багаті бізнесмени, які ми про вас скажемо.
насправді ми дуже вдячні тим батькам, які нам допомагають.
Батьки теж.
Так, тому що це є і Натуаль, і Чорна королева кав'ярня, і Кедофнет.
До речі, дуже гарний вислів. Керівники в шоці. Кажуть, нам зробили каву, ми прийшли нам каву. Це, ну, в принципі, дуже класно. Дивіться, яка дрібничка, та?
Це наші партнери, які завжди нас підтримують, так.
А коли ти приходиш, та, і от тобі кава, та, і ти зразу вранці встав вже. Ну, дуже класно, молодці.
Ще хочу дуже подякувати квітковій крамниці «Декор-центр», тому що бузок то був наш, але ту красу, яку вони
Завдяки їм це, так.
Створили.
створили, те, яку вони душу вклали, це, звичайно, їхня робота, ми дуже їм за це вдячні.
Ну, я ж кажу, світ не без добрих людей. І, в принципі, ви знаєте, що до добрих людей тягнуться добрі люди. Дивіться, на телепрограму «Червона доріжка» знімає лише тих, хто вартий уваги глядачів, оплесків. Вам браво за те, що ви зробили.
Дякую.
Дуже класно. У-у-у! Браво, браво, браво! Дивіться відео з фестивалю Grand Spring Festival.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене Одною рукою так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.